Швидка перевірка твого слухання англійської, якої літери та звуку не вистачає. Did you tell her about that historian? Did you tell her about that historian? 'Twas a great honor to introduce the heirs of that hotel. 'Twas a great honor to introduce the heirs of that hotel. Зникло х, тобто маленький придих в англійській мові інколи називається H, а інколи H. H. Ну, дивіться, є класичні слова, де H не буде читатися, типу hour, година, або honest, чесний, або honor, честь. Є такі, де можна вживати або не вживати, типу herb або human. Human – це людина, human або ж herb, herb, трава, трав'яний чай, herbal. А є такі слова, які лише в деяких регіонах вимовляють відповідно, типу hotel, hotel або historian, historian, історик. Займенники з H також скорочуються: I told her, I told him. Did he say that? Did he say that? Have, has, had, туди ж. Did you tell her about that historian? Угу, розуміємо. 'Twas a great honor to introduce the heirs of that hotel. Heir – це спадкоємець. Тепер розумієте краще? Підписуйтесь та практикуйтеся зі мною.